Мої жадібні руці майже схопили його і раптом пуф! А тепер він пропав. Пропав назавжди. Ще трохи, і мене б усі навколо поважали, риска бояли. Ох, коли ж ця безвихідь риска приниження скінчиться. Почекай, кицю, я лютую, риска бідкаюсь. Ну, добре, чого тобі?
Я хотіла сказати, що в нас під дверима розгнівана юрба.
О.
Мене тут силою тримають.
Давай но вийдемо на два слова.
Народ, ви, здається, голодні. Може, хто-небудь хоче помий бургер?
Годі телячих ніжностей! Я востаннє тебе питаю, Планктон. Де мій фірмовий рецепт?
Я тобі вже казав, у мене його немає.
Відповідь хибна.
Годі! Дозвольте, і я своїх п'ять копійок вставлю. Рррр.
Я вже геть нічого не розумію.